У свої 27 Тетяна Примак – успішна, красива і щаслива жінка, любляча дружина і мама. Але це сьогодні. Спочатку була важка і наполеглива боротьба із комплексами, апетитом та зайвими кілограмами.
С 98 я похудела до 62 килограмм.
Дівчинка народилася в благополучній сім'ї, здоровою та активною. Проте надмірна любов мами та її кулінарні старання привели Таню Примак до ожиріння першого ступеня. В 14 дівчинка важила 70 кілограмів.
Для них это основное было, чтобы дети были <laughs> сыты, но неважно, здоровы они будут или нездоровы. Поэтому пытались меня, так откармливала, грубо говоря.
І як результат у Тані зайва вага, страшні комплекси, образи та знущання однокласників.
Когда уже тебе начинает нравиться противоположный пол, <laughs> а ты понимаешь, что ты не нравится, потому что ты, как тебя называют, Танюха, жируха. <laughs> Плакала, наверное, изначально, пока не нашла как-то в успокоительном виде.
Їй боліло, вона їла. А коли захотіла щось змінити, не вийшло. Експерименти із виснажливими дієтами не подіяли.
На яблочках, на кефирах, все возможные, кремлевские, Ларисы Долиной.
Попереду в Тані був університет, і все ж вона знайшла засіб, який допоміг їй схуднути. Це було кохання. У 22 вона зустріла того, кому було байдуже на її вагу та комплекси. Її майбутній чоловік Юра побачив у Тані жінку усього свого життя і вже за рік запропонував одружитися. Таня танула від кохання.
В день свадьбы я была 57.
А потім Таня готувалася стати мамою. Під час вагітності до 57 кілограмів додалося 20, а після пологів ще 20. Вага, з якою Таня боролася з дитинства, повернулася. Повна апатія до себе, страх подивитися в дзеркало, проблеми в інтимному житті. Тоді жінка зрозуміла, або вона втратить кохання свого життя і родину, або зробить усе можливе і неможливе, але поверне собі красу.
У меня была мотивация, цель 29 мая на день рождения к ребенку быть в форме.
Перше, що зробила, перестала експериментувати з власним тілом. Звернулася до дієтолога, і більше у її житті не було жодних дієт, лише правильне харчування. Овочі, фрукти, менше випічки та солодкого. І вже на перший день народження синочка Таня прийшла стрункою. За 6 місяців вона схудла на 34 кілограми. Своїми радикальними змінами шокувала усіх гостей.
Когда у меня вес остановился в 72 килограмм, то я подключила спорт. Я дошла до 67, сейчас у меня колеблется 62-64.
Зараз Тетяна Примак із радістю проводить час із чоловіком та сином. Тепер вона впевнена у собі та по-справжньому щаслива. Жінка зізналася, раніше вона не хотіла доглядати за собою, а тепер салони краси – невід'ємна частина її життя.
Я поняла, что свое тело нужно баловать. Я переодела себя полностью, я изменила свой стиль, и на самом деле это дает как-то уверенность, наверное, в себе еще больше.
А ще Таня не могла не поділитися своїм досвідом з іншими. Відкрила школу схуднення та надихає своїм прикладом тих, хто опустив руки у боротьбі з ожирінням.